Друзі, всім привіт! Дуже давно ми не виходили до вас в ефір. Ми перебуваємо на автотреку в місті Полтава, Полтава Рейсинг. І скоро ми вам покажемо, що ми тут робимо, що відбувається взагалі зараз в колективі. Покажемо нашу нову техніку, нових спонсорів. Іде війна, але ми намагаємось трохи не зупинятись і потроху двигатись. Вже скоро ми вам будемо показувати гарні новини. Так що всім миру і удачі!
Так, виїзд номер 2. Він теж на Лтаву. Висновки з першого разу зроблені. Головне, що в нас авто зараз в шикарній ливреї. І команда їздити швидко, але акуратно, тому що авто сильно гарне, щоб його якось, ну ви розумієте. Так, по погоді. Сьогодні вона нас радує в тому сенсі, не жарко, але ж може і дощ піти. Сподіваємося, що ми встигнемо відкатати більш-менш по такій погоді. Йдемо на реєстрацію. Зараз там треба підписати документи, що ми готові на все. Нам номерки вже дали. Що у нас номера? 96? А, ну воно що так, що так 96, поэтому. Не біси мене, камера. Пройшли реєстрацію, видали нам таку штучку. Вона дозволяє нам пілотувати наш транспортний Приора засіб. Сенс в чому? Що якщо ви приймаєте участь в тайм-атакі, то ви реєструєте машину і пілота, але на авто може приймати участь, ну, в наших тренуваннях може приймати участь декілька пілотів. Знову ж таки, можна зареєструвати два автомобілі, двох пілотів, але за пілота ми платимо взнос, він просто ділиться. Це, я думаю, зрозуміло. Зараз є ймовірність, що в мене йобнеться мікрофон. Атмосфера прикольна, спокійна. Розклались, зібрались, чекаємо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna With you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Да. Так, перший виїзд є. Ну, зараз глянемо час. Цікаво, цікаво.
Не, все не відмивається.
Пшикай. Та, блядь, пшикав пиздец.
Ведешкою пшикни.
Ротом на гонках, блядь.
У мене охуєнний рот, блядь.
На даний момент проїхались ми вже разів по 3. Миколайович 54, 7, 54, 6. Я 55, 8, 55, 7. Авто, ну, наскільки максимально безпроблемне. Я проїхав, ми просто Водою полили радіатори, помінялися, і він поїхав далі кататися. Зараз подивлюся результати. Там може якесь коло повинно бути цікаве. Ну, якось так, продовжуємо. Перший день ми проїхали достатньо непогано. А по сьогодні почалась тривога ще вчора, в кінці дня ввечері. І до сих пір тривога є. В тривогу ми, звичайно, не їздимо, тому що тут деякі апарати стріляють так, що ну, це неправильно. Тому ми просто чекаємо відміни. Але тривога почалась вчора в 22:23, і ось зараз 11:25 вона до сих пір є. Тому, скоріш за все, ми зараз ще півгодини чекаємо і просто їдемо додому.
Трохи розкажемо вам, що це за автомобіль, звідки він взявся і на що він нам потрібний. Ну, я вам більше скажу, ми на це питання тільки починаємо самі собі відповідати. Так, дивіться, поки є пару хвилин, що це таке? В минулому році їхали ми з Ільєю там по місту, і за щось ми там зайшла розмова, що давай поїдемо на прототипі на нашій на Калині, там потренуємось туди-сюди. Ну, сіли, потім так подумали, що на ній, якщо є час кожного дня виїжджати там, чи кожні вихідні виїжджати на тренування, то ну, дорого. Тому ми сказали, що давай построїмо якусь таку машину, яка буде схожа на прототип. Вона має бути повноприводна, максимально якась бюджетна, недорога, щоб можна було там при якійсь поломці, при дефекті поїхати на магазин, там, на ринок, купити запчастину, замінити її швидко та їхати далі. А давай. Пацани побудували автомобіль, схожий на, я її побачив в Ютубі, там на обзорі, схожий на машину, яка їхала, у них там була серія, по-моєму, VTCC, вона так називалась там. У них було ВАЗ-2110, потім Приора їхала. І вона досить так стильно, якось прикольно виглядала. Потім хтось побудував похожу на таку заводську кольцеву команду. Вот. І вона мені подобалась, ну, пройшло там багато років. Я говорю, а давай спробуємо щось сплагіатити. Ну, давай. Нашли ми... Нам подарували Приору, таку гнилу понизу, ну, відносно цілу зверху. І ми купили в Києві, побудована машина була, там хтось теж з Subaru клуба, пацани всунули з трьохлітрової Legacy мотор, коробку в Subaru Impreza Pokemon в кузові, там, по-моєму, 2008 року цього покоління. Потім її розбили крепко, там була повністю вона, ну, непридатна до відновлення, тому вони її продавали. Ми її задешево купили, наш Артур поїхав, її забрав, привезли, ми це все порізали, все, що треба, повикидували. Знайшли людей, які це все схрестили. І я хотів зробити якусь таку машину, щоб вона була не дуже броскою. Ну, коли ми це поставили колеса, поняли, що субаровська база, ну, трохи ширша, там, по 8-10 сантиметрів з кожного боку. Прийшлось робити на неї отакий якийсь декоративний аерообвіс. Ми його так зробили. Хотіли по-скромному, щоб можна було якби не сильно переживати, хвилюватись за те, коли ми виїжджаємо на гравійні траси, щоб його відбивати. Ну, вийшло як вийшло. Спойлер гармонійно смотриться, мені дуже подобається, виглядає з WRC-шної Subaru. Це повністю стандартна Subaru Legacy, мотор я маю на увазі Legacy, трьохлітровий. Єдине, що Едік з М-спорту з Акімом Сергієм нам його прошили. Викинута трохи тут адаптована проводка по електроніці, ну, зростили Subaru з цими самими, з Приоровською, там по світооптиці, там кое-що по салону. І ми думали, що будемо їздити на ній тренуватися, там плюс по городу їздити, там хотіли зберегти навіть систему кондиціонера. А потім попробували ми виїхати на ній на картодром в Кам'янському. Нам сподобалось, купили ми на неї якісь там сліки, поставили трохи агресивнішу колодку. Ну і так якось воно затягнуло нас, і ми їдемо вже раз, два, другий, ну, тренувальний день, ми їдемо на Лтава Рейсінг. Виходимо, там щось, мам, які-то часи показуємо. Я, Артур, мій водій, їде на ній також. Вчора показав на ній хороший результат. Вот. Ну, на сьогоднішній день ми поки прийняли рішення таке, що ми її залишаємо собі. Далі буде видно, що ми будемо з нею робити. А, на ній стоїть ззаді рігер, впереді профлікс. Тоже хороша така підвіска досить, вона тримає. Вона взагалі нам не робить ніяких мізків, вона не гріється, вона не Ламається поки що, тфу-тфу-тфу.
Ви, блядь, такі всі суєвірні, пиздец, блядь.
Угу.
Аж, ух, блядь.
Так, якби на 18-му 265-му слікі їй трохи замало потужності, ну, у нас не той ще скіл, щоб пихати сюди яку-то сверхмощність, тому поки буде їхати так, а там побачимо. Повністю викинутий салон, стоять пластикові вікна. Коротше, зробили з неї корча. Потрібно буде виїжджати на тренування, вона легко адаптується під гравійну дорогу, вона піднімається, робиться розвал сходження, на 15 гальмівні диски налазить наша гравійна резина, і вона буде їхати далі. Просто по ґрунтовим там, і там гравійним дорогам. Так що бюджетна, я ж говорю, досить прикольна машинка.
<clears throat> Достаточно.